ЧарівникКраїниОз. Глава друга. Розмова з жувачами. Дороті прокинулася від дуже сильного, несподіваного поштовху. Певно, якби дівчинка не лежала на м'якенькій постелі, то сильно забилася б. Дороті миттю оговталася і почала думати, що ж сталося. Тото ткнувся своїм холодним носиком їй в обличчя і заскавчав. Дороті сіла на ліжечку і виявила, що більше нікуди не летить. У вікно яскраво світило сонце. Дороті підвелася з ліжка у супроводі вірного Тото, підійшла до дверей і розчахнула їх навстіж. Смерч опустив її будиночок, треба зізнатися, як на смерч, досить м'яко, у дивовижній країні. Навколо розкинулася зелена галявина з фруктовими деревами, а на них було повно стиглих і соковитих плодів. Усюди росли неймовірно гарні квіти. На деревах і кущах сиділи птахи і мелодійно співали. Неподалік біг прозорий струмочок, нашіптуючи щось дуже приємне. Принаймні так здалося дівчинці, яка провела усе життя у спекотному степу. Дороті стояла, милуючись цими чудесами, і не помітила, як до неї наблизився гурт дуже дивних людей. Вони мали приблизно такий самий зріст, що й Дороті, проте було зрозуміло, що це дорослі. Трійко чоловіків і жінка були вбрані у вигадливі костюми. Усі вони носили високі капелюхи з гострими кінчиками та дзвіночками, що мелодійно подзвенькували під час ходи. Чоловіки мали блакитні капелюхи, а жінка – білий. Ще на ній був білий плащ, який вільно спадав з плечей, прикрашений зірочками, що сяяли на сонці, наче маленькі діаманти. Чоловіки були убрані у блакитні шати і сяючі чоботи з блакитними ботфортами. Дороті вирішила, що вони приблизно того ж віку, що й дядько Генрі. Двоє з них мали бороду, а жінка була старшою, її обличчя зорали зморшки, і рухалася вона з натугою. Прибулі підійшли до будиночка, на порозі якого спинилася Дороті, і завмерли, перешіптуючись, наче боялися наблизитись.
Нарешті мініатюрна бабуся підійшла до дівчинки, низько вклонилася їй і промовила приємним голосом. Ласкаво просимо до краю жувачів, шляхетна чарівнице. Ми надзвичайно вдячні тобі за те, що ти вбила злу чаклунку Сходу і звільнила жувачів від рабства. Коли Дороті почула ці слова, то дуже здивувалася. Чому це старенька назвала її шляхетною чарівницею? І взагалі, як вона могла вбити злу чаклунку Сходу? Дороті була твердо впевнена в тому, що вона просто маленька дівчинка з Канзасу, занесена смерчем хто зна куди і що вона нікого не вбивала. Бабуся чекала на відповідь, і тому Дороті сказала невпевнено. Ви дуже люб'язні, але, певно, це якась помилка. Я нікого не вбивала. Ти, може, й не вбивала, посміхнулася старенька, але це зробив твій будиночок. А загалом це одне й те саме. Дивися, сказала вона, вказуючи рукою на ріг будинку. Он, стирчать її ноги. Дороті поглянула туди, куди вказувала бабуся, і злякано скрикнула. Справді, з-під будиночка виглядали дві ноги у срібних черевичках з загнутими носаками. «Ой!» – вигукнула Дороті, сплеснувши в долоні. Виходить, будиночок розчавив її, коли приземлився. Що ж тепер робити? Нічого вже не поробиш, спокійно відгукнулася старенька. А кого розчавив будинок? Поцікавилася Дороті. Я вже казала, злу чаклунку Сходу. Багато років вона тримала в рабстві жувачів, примушуючи їх трудитися на неї і вдень, і вночі. Але тепер вона, вони отримали свободу і дуже вдячні тобі за це. Хто це такі жувачі? Далі розпитувала Дороті. Це народ, який мешкає на сході цієї країни, там, де правила зла чаклунка. Ви теж із краю жувачів? Поцікавилася Дороті. Ні, я живу на півночі, але товаришую з ними. Коли вони побачили, що їхня володарка загинула, то послали по мене гінця, і я одразу ж прибула до них. Я чарівниця півночі. Чарівниця? Вигукнула Дороті. Справжня? Справжнісінька, <laughs> запевнила бабуся. Але я добра чарівниця, і народ мене любить. На жаль, мої вміння не настільки великі, як були у чаклунки Сходу, бо інакше я давно вже звільнила б жувачів.
Я думала, всі чарівниці злі, зізналася Дороті. І дарма. У країні Оз усього чотири чарівниці. І дві з них, чарівниця півночі та чарівниця півдня, добрі. Ти мусиш узяти мої слова на віру, бо я чарівниця півночі і не можу помилятися. Але та чаклунки заходу і сходу справді злі призлі. Одну ти знищила, і тепер у всій країні Оз лишилася тільки одна зла чаклунка, та, яка мешкає на заході. Але тітонька Ем казала мені, що всі чаклунки й чарівниці померли у давнину, заперечила Дороті. Хто така тітонька Ем? Поцікавилася бабуся. Моя тітка. Вона живе в Канзасі, там саме, де і я. Чарівниця півночі задумано схилила голову, опустила погляд додолу. Потім підняла очі на Дороті й промовила. Я не знаю, де цей Канзас. Уперше доводиться чути про таку країну. Скажи мені, це цивілізована країна? Звісно. Тоді все зрозуміло. У цивілізованих країнах немає ані чаклунів, ані магів, ані чарівниць, але ми ще не маємо цивілізації, бо наші краї відрізані від решти світу. Саме тому в нас досі лишилися і чаклуни, і чарівниці. А хто вони? Наймогутніший чарівник – це Оз, зашепотіла старенька. Він має силу більшу, аніж усі чаклуни й чарівниці разом. А мешкає він у Смарагдовому місті. Дороті хотіла запитати ще щось, але цієї миті жувачі, які досі стояли мовчки, голосно закричали і почали показувати на ріг будинку, де лежала зла чаклунка. Що сталося? Стурбовано запитала в товариства чарівниця півночі. А коли подивилася сама, то розсміялася. Під будинком лишилися самі тільки срібні черевички, а ноги зникли невідомо куди. Чаклунка Сходу була така стара, пояснила всім чарівниця півночі, що швидко висохла на сонці. Тепер їй справді кінець, а ці срібні черевички віднині належать тобі, юна чарівнице, можеш носити їх. На цих словах вона нахилилася, підняла черевички Обтрусила з них пилюку і подала Дороті. Між іншим, чаклунка Сходу надзвичайно пишалася цими черевичками, повідомив один з жувачів. Подейкують, вони не прості, а чарівні. Правда, ми не знаємо, що в них незвичайного. Мені треба хутенько повертатися додому, бо дядько Генрі і тітонька Ем, напевно, вже хвилюються, сказала Дороті. Чи не підкажете ви мені, в якому напрямку Канзас? Жувачі й чарівниця півночі перезирнулися, потім подивилися на Дороті і похитали головами. На схід, звідси недалеко, промовив один з жувачів, простягається велетенська пустеля, і нікому не під силу її перейти. І те самісіньке на півдні, долучився до розмови другий жувач. Я був там і бачив її на власні очі. Південніше звідси лежить край ковтачів. А мені розповідали, і собі додав третій жувач, що й на заході є велика пустеля. Там мешкають моргуни, і править ними зла чаклунка. Усі мандрівники, які ризикують туди податися, стають її рабами. Я живу на півночі, сказала старенька чарівниця, і моя країна теж межує з безкрайньою пустелею. Вона, як пастка, оточує всю країну Оз. Боюся, дівчинко, тобі не лишається нічого, крім як зостатись у нас. Коли Дороті почула це, вона гірко заплакала, бо їй було якось тривожно, далеко від рідних, серед чужих і дивних людей. Її сльози дуже засмутили добрих жувачів. Ті дістали носові хустинки і собі заридали. А старенька чарівниця зняла свій капелюх, поставила його гострим кінцем собі на носа і промовила: «Один, два, три!» І миттю капелюх перекинувся на грифельну дошку, а там з'явився чималий напис: «Нехай Дороті прямує до Смарагдового міста». Старенька зняла з носа грифельну дошку, прочитала, що там написано, і поцікавилася. «Це тебе звати Дороті, люба дівчинко?» «Так», – підтвердила вона, далі схлипуючи і витираючи сльози. «Тоді це тобі треба вирушати до Смарагдового міста. Чарівник Оз тобі обов'язково допоможе». «А де це Смарагдове місто?» «У центрі нашої країни. Там править той самий могутній Оз, про якого я тобі казала».
А він хороша людина? Перепитала Дороті з підозрою. Він хороший чарівник. А яка він людина і чи людина взагалі, сказати не можу, бо ніколи його не бачила. І як же мені потрапити до Смарагдового міста? Розпитувала Дороті. Тобі доведеться йти туди пішки. Це буде довга мандрівка, інколи приємна, інколи не дуже. Але я використаю всі свої чари, аби тільки вберегти тебе від лиха. Невже ви не підете зі мною? У голосі Дороті вчувалася слабка надія, адже дівчинка розуміла, що старенька поки що єдиний її друг у цій країні. Ні, цього я зробити не можу. Зате поцілую тебе на прощання. Ніхто не посміє образити того, кого поцілувала чарівниця півночі. Вона підійшла до Дороті і ніжно поцілувала її в чоло. Як з'ясувалося вже пізніше, після поцілунку залишився легкий ясно-червоний слід. Дорога до Смарагдового міста викладена жовтою цеглою, сказала чарівниця. І знайти її нескладно. Коли побачиш Оза, не лякайся, а розкажи йому, що з тобою сталося, і попроси про допомогу. А тепер до побачення, люба дівчинко. Троє жувачів низенько вклонилися Дороті, побажали їй щасливої дороги і подалися у своїх справах. Чарівниця ласкаво кивнула Дороті, потім тричі повернулася на лівому каблуку і, на превеликий подив Тото, зникла, наче й не було. Песик чимдуж загавкав, явно із задоволенням, доки поруч стояла чарівниця, йому лячно було бодай загарчати. Та Дороті ані трошечки не здивувалася. Вона знала, що чарівниці саме так і повинні зникати.